Чому поспішали так завчасно проголосувати про подовження? Чому запитую? Тому що багато є думок стосовно того, що може бути стопнутий, і президент, зокрема, говорив, що може бути зупинено, умовно кажучи, гарячу фазу війни вже наприкінці весни, на початку літа.
Насправді я не маю якихось там прихованих думок чи уявлень про те, що спеціальна якась там задумка.
Угу.
І загалом це рішення я підтримую, що потрібно продовжити воєнний стан, тому що ми бачимо, що Росія на фронті наступає, обстріли не закінчуються, цивільні, військові продовжують гинути, тому про що може бути мова, не зрозуміло.
Угу.
Якщо відповісти на ваше питання, що ж з цим можливим примиренням, там якраз було от формулювання, що це можливо. Проте ми, на жаль, поки що в перемовинах між Сполученими Штатами, Україною та Росією не бачимо великих зрушень, і ми не бачимо е, в реальності е, навіть натяку на те, що Путін хоче зупинити певні обстріли в повітрі чи ще де-небудь.
Угу.
Ми бачимо жахливі гибелі людей, а, і ми бачимо, що Сполучені Штати поки що тільки збираються економічно дотиснути Росію. Вони говорять, що це можливо, але до кінця не приміняють, не приміняють ці інструменти. Тому говорити про те, що військовий стан міг би закінчитися десь там через місяць, я, я б так не, не робив. Це, це надто ризиковано. Давати людям обіцянку, якої в тебе немає підтверджень, це гірше, ніж говорити гірку правду.
Але ж раніше за тиждень до завершення терміну мобілізації і воєнного стану голосувалися ці питання. І тоді так само ж, ну, коли голосували, це сьогодні ж п'ятнадцяте вже, п'ятнадцятий раз проголосували. І тоді так само було зрозуміло, що, ну, Росія не рухається в напрямку до того, щоб хоча б призупинити гарячу фазу війни. Чому зараз три тижні? Чому за три тижні? Чому не за тиждень, як це було стандартно раніше робилося?
У мене немає додаткових теорій. Я думаю, єдине, що в, в даному випадку ми можемо хіба передбачити, що, не знаю, якась кількість народних депутатів не буде раптом присутня і не можна буде юридично це продовжити.
Угу.
Які ще причини? В мене версії, пробачте, не, немає.